Ми виходимо на якийсь важкий компроміс, який Зеленський бере на себе відповідальність, весь цей тягар, і уходить. Тобто, як свого часу Рюгі зробив фінський президент в сорок четвертому році, він навіть п'ять років посидів, але Фінляндію спас. Очевидно, сподіваюся, що Зеленському не прийдеться таким же хресним шляхом іти.
Важкий компроміс – це підписання угоди, через яку ми відмовляємось
Так, да. Через яку ми, ну, а швидше за все прийдеться здати Донбас, да, бо НАТО не проблема, бо, ну, легко торгувати тим, що тобі не світить.
від Донбасу?
Тобто я б тільки прописав декларацію про відмову від НАТО обов'язково в Будапешті, от поставив би одну умову.
Крим. Який зв'язок?
Ну, ви ж пам'ятаєте Будапештський меморандум? Щоб вона важила рівно стільки.
Так, ви хочете символічності?
Да, щоб вона важила рівно стільки.
Ага, окей, окей. Я не думаю, що це від, від локації залежить, але окей.
Ну, треба ж, щоб був певний символізм.
Так.
Ну, там же було прописано гарантії, залізні, залізобетонні, тільки ядерної зброї немає, а непорушності кордонів теж немає.
Угу.
І третє, обмеження армії. Я тут з тих цифр, які лунали в пресі, не бачу жодної проблеми. По-перше, знову ж таки, як юрист, я знаю, що це питання термінології. В пресі йшлося про З С У. Да? З С У у нас зараз вісімсот вісімдесят тисяч. Тобто і то зараз з зарплатами вже затримки, зарплати, якщо на початку війни великої були великі, то зараз двадцять-тридцять тисяч в тилу, це не, ні про що. А, відповідно, шістсот, ну дай Бог, щоб ми шістсот утримували. А з іншого боку, ви маєте можливість утримати більше, ну збільшить Нацгвардію. У нас Нацгвардія зараз уже далеко не жандармерія, вона воює на танках, вона має.
Угу.
Е, я ж про що й кажу, тобто Азов, Хартія називають, тобто це типові, сильні, провідні військові підрозділи.
Азов Нацгвардії, що говорити? Угу. Так, так.
Просто так сталося в Україні, що вони називаються, входять до Нацгвардії. Врешті-решт можна ще пару мільйонів резервістів запакувати. Тобто тут можна гратися, були б гроші утримувати всю цю машину. А, тобто НАТО і армія не проблема. Проблема а, Донбас. Донбас а, політично продати неможливо. Тобто це собі постріл в скроню. Я розумію, що доки Володимир Олександрович сподівається бути переобраним і ставить це в пріоритет, він на це не піде. Ну, давайте дивитись правді в очі. Да? Як я говорю, якщо ти не відрізаєш ногу нижче, а гангрена прогресує, то і відрізаєш вище, ну або помираєш.
Чому Геннадій про це говорить? Тому що під час нашої минулої зустрічі і минулого інтерв'ю, це було в рандеву, Геннадій говорив, що нам потрібна пауза і нам потрібно підписувати цю угоду для того, аби потім розвиватися, провести вибори.
Да, ну,
Ми говорили про вибори. Я пам'ятаю, як дуже багато срачів було в коментарях з приводу того, що про що говорить Друзенко, воєнний стан, які вибори, і ви тоді наводили аргументи.
да. Ну, для цього і треба, для цього і треба ставити війну на паузу.
Так, ну і тут вже, тут вже нові вводні у нас, минув рік, нові вводні.
Да. Да. Бо, дивіться, в, що, яка альтернатива? Тобто ми ж бачимо, ми ж з вами з фронтом спілкуємося не тільки через Знаємо новини з марафон.
Так.
Тобто оці мікротріщини, які йшли по фронту, починають сипатись. Хоча за минулий рік я спеціально подивився, ми втратили, ну, точніше, за десять місяців цього року, близько три кома п'ять тисяч квадратних кілометрів, три з половиною, це ніщо. Київ, площа Києва вісімсот п'ятдесят квадратних кілометрів. Тобто невелику площу ми втратили. Але ми починаємо, знаєте, от одна тріщинка, дві, три, коли їх стає багато, починаються великі розриви йти. Ми бачимо, що на запорізькому напрямку ми фактично посипалися. Звичайно, туди кинули суперпожежну команду, скелю зупинили. Но з цим шлангом не набігаєшся від Покровська до Вовчанська і потім до Гуляйполя на сьогодні.
Угу.
Тобто у нас, да, є кілька, точніше у нас, у Сирського є кілька таких підрозділів, які штурмовики, може така дирки, вони пріоритетно отримують особовий склад, очевидно, озброєння, але знову ж таки, ти ними не затикнеш всі дирки. На жаль, ми не в спецоперації, а в великій повномасштабній війні, де лінія фронту більше тисячі кілометрів. І як тільки ми затикаємо дирку в одному місці, вони починають просачуватись і атакувати в іншому.
Угу.
Тобто, другий варіант, якщо виборів не буде, як я бачу ситуацію, то ми, як я написав в одному з дописів, на жаль, дізнаємось не тільки, що таке велика війна, а що таке революція, бо друга цифра жахлива по С З Ч.
Угу.
Нагадаю, що за десять місяців цього року у нас С З Ч чотириста сьома і дезертирство чотириста восьма статті Кримінального кодексу. Тільки проваджень, це не кількість людей.
Угу.
сто вісімдесят дві тисячі. Тобто в провадженні може бути десять, п'ятнадцять чоловік. Тобто один точно, але може бути набагато більше. І реєструють далеко не всіх. Ну, я останній місяць провів учебки, у нас взяли шинель, пішли домой десятки людей.
Угу.
І це ще які не нюхали фронта, тобто там не бігли від смерті. Відповідно, армія України перед, на момент великої повномасштабної агресії була всього двісті п'ятдесят тисяч. Тобто кількість С З Ч порівняна з кількістю армії на початок повномасштабного вторгнення.
Угу.
Тому нема ким воювати. Третя причина. Ми знаємо, що війна дуже коштовне задоволення. А, і поки цю цифру, ну, половину українського бюджету плюс-мінус закривають наші західні партнери. Америка умила руки, відповідно, це зараз Європа, трошки Японія, там і інші. Європейці говорять, що за нинішнього фінансування вони до, точніше, за нинішніх фінансової ситуації до квітня ми дотягнемо. А далі або репараційний кредит, як вони його називають, чому Бельгія пручається руками і ногами, а у них є ще Угорщина і Словаччина, і, думаю, втіхаря Німеччина, яка має дуже великі активи в Росії, не хоче, щоб вони були конфісковані. Відповідно, де брати гроші на цю війну.